Президент Петро Порошенко не може продати свій Рошен, оскільки виставив за нього непомірну ціну аж три мільярди доларів, в той час як компанія Nestle пропонує йому один мільярд. Я вважаю, як і багато інших, що він навмисно завищив цю ціну, щоб не виконувати своєї обіцянки, яку він давав перед виборами, і вчинити те, що зобов'язує його вчинити Конституція, а це продати Рошен, якого, до речі, він є псевдовласником, тому що він, як і решта олігархів, украли Рошен, украв Рошен, відчужив в протиправний спосіб, украв е, народну власність, і тому е, Рошен не може вважатися ніяк, ніяким чином його. Тут дивним ще виглядає та е, ситуація, що за триста державних підприємств, виставлених на приватизацію урядом Яценюка, е, сімдесят мільярдів пропонується отримати в бюджет, а за Рошен три мільярди мало. Тобто е, ясно дисонанс, ясна, е, ясно незбройним оком видно різницю між тим, що хочуть вкрасти, і тим, що хочуть продати. Тобто народне майно українського народу хочуть вкрасти, а Рошен, який він вважає своїм, він хоче продати ще й з потрійною вигодою. Хоча тут теж потрібно сказати, що Рошен, ще раз наголосити, Рошен не його. Це, по-перше, він його прихватизував в протиправний спосіб. А по-друге, що він окозамилюванням займається і в такий спосіб не хоче виконати норми Конституції і взагалі не, не бажає відчужувати свій бізнес.